Мета нашої компанії – це покращення якості життя пенсіонерів. В кожної людини, не залежить від віку, є певні сфери і якась якість життя в цьому. І ми кожен хочемо збільшити її, а ми хочемо збільшити цим нашим підопічним. План покращення якості життя – це комплексна оцінка благополуччя людини, яка включає такі сфери, як фінанси, побут, здоров'я, навчання, дозвілля, харчування. І під кожну сферу ми надаємо індивідуальний план, кожен може для себе обрати. Я хочу вам розповісти сьогодні саме про здоров'я і що саме ми робимо для того, щоб людина покращила якість життя в цій сфері. Ну, по-перше, ми починаємо з повного медичного обстеження. Якщо підопічний має бажання, ми завжди пропонуємо, щоб він пройшов повне медичне обстеження по всім лікарям, такий чек-ап зробити, і щоб кожен рік він бачив, як це покращується. І далі це стоматологія, що кожен підопічний, ну, в нього є така проблема, тому що звернутися до звичайному пенсіонеру, зробити собі зуби, це дуже дорого, це великі дуже черги. Тому ми пропонуємо класні, справжні стоматології, в яких людина приємно прийде, з нею поспілкується, з посмішками, там, де все пройде настільки класно, що їй це сподобається. Програма контролю ваги, щомісяця огляд сімейним лікарем, підбір окулярів, щоденні прогулянки перед сном – це все є і є ще багатий спектр. Кожен підопічний може обрати для себе, що саме йому потрібно. І багато пенсіонерів, ось сьогодні хочу розповісти про стоматологію, тому що в кожного, майже в кожного пенсіонера є така проблема, і він хоче гарно посміхатися, гарно не відчувати болю ніякого. І ми пропонуємо, що після підписання договору, в час, який йому буде зручно, ми відвеземо його, він там пройде чудову консультацію, визначить план обстеження, як це все буде робити. Ось, і ми будемо слідкувати, щоб все було виконано якісно. І саме сьогодні наша підопічна Єршова Галина Сергіївна завітає до стоматології, їй зроблять медичний огляд і визначать подальший план дій з її лікуванням.
Галина Сергіївна, проходьте, будь ласочка. Сідайте. Скажіть, будь ласка, коли ви були востаннє у лікаря?
1,5 року тому назад.
1,5 року. Що робили?
Пломбу робила.
Угу.
Пломбу.
Ну і от так вона санацію то мені зробила трошечки, отак от.
Добре. Скажіть, будь ласка, скарги якісь, може, на даний час є?
Да. Зараз у мене так, у мене камні нижні, камушки там, потім у мене десь третій зуб зліва, там непорядок такий, дуже їжа туди застрягає так.
Угу. Внизу, вверху?
Ну, подивитись там у мене.
Не болить?
Мгм.
Ну, так, я роблю, не болить. Ну, все добре, що не болить. Можна без видалення нерва поставити вам короночку, і все буде добре. А закрийте, будь ласочка, закрийте, закрийте. Камушки теж 1,5 року, так, знімали?
Да.
Угу. Добре.
Я сьогоднішню консультацію задоволена, дуже задоволена, тому що ви знаєте, що потрапити зараз до стоматолога – це дуже велика проблема.
Люди старшого віку стикаються зазвичай з проблемами, які вже накопичені роками. Заміна старих пломб, заміна старих ортопедичних конструкцій. Тож ми дуже раді, що ми співпрацюємо з пенсіоном, і люди похилого віку мають таку чудову можливість отримати професійні і якісні стоматологічні послуги.
Я в пенсіоні вже 3 роки. 3 роки. Я дуже задоволена. Я знаю, що дуже турбота велика. Мені дуже допомагає пенсіон, особливо в битових цих умовах зараз у нас, фінансових умовах. Я надію, що вони і далі будуть допомагати нам. І я відчуваю турботу. У мене навіть слів нема, чесно я вам кажу, <laughs> навіть слів нема, бо дуже-дуже гарно, дуже гарно. Я знаю, що для мене і взагалі для людей похилого віку це проблеми, понімаєте, це мелочі битові, стоматологи, а ще й фінансові, якщо вопроси будуть рішати, ну це все супер.